Дуже дякуємо Олексію Оскану за допомогу швидку в ремонті дронів. Дякуємо.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Велика вам подяка від нашої військової частини за оказану допомогу. Олексію Оскар, ви у нас, як завжди, на висоті. Дякую вам за наше медичне майно, яке ви нам допомогли, за ці медпрепарати. Будьте певні, що наші бійці це все отримують в повному обсязі і надіємося на вашу дальнішу співпрацю. Дякую огромне.
Олексій Оскер, доброго ранку. Приїхали до хлопців разом з машиною.
Потому что вышел этот Григорьевич, ну, так, так. Да, да, он, да,
Олексій, дякую тобі за допомогу та всім тим, хто долучився до цієї допомоги. Слава Україні! Героям слава!
До нас приїхала така підмога, дуже колосальна підмога для діток від благодійного фонду Олексія Оскера. Дякую вам, Олексію, за таку колосальну, колосальну підтримку наших діток, діток нашої громади. Дивіться, скільки приїхало сумішей. Суміші всі шість тридцять шість місяців. Я зараз викладу у нас в групі пост, яким категоріям ми цю суміш будемо видавати, надавати. І кому треба, звертайтеся, будь ласка, з задоволенням будемо допомагати.
Посилочка від нашого такого нескореного, крутішого і проклятішого, як люди одні некоторі кажуть, за мене трошки Оскар. <laughs> Олексій Оскар, да. Вислав нам таку посилочку передати хлопцям. Ось отут, ну, більш продукти такі цей. Сушка. О, ось о. Макарони, попитаю, кому треба, не для продажу, бачите? О, макарони. О, стерильна плетене, ну, коротше, серветка стерильна, сухарики, трошки так покажу. О, паски, даже ще поїдуть у нас, тушонка. О, дякуємо Олексію та його команді. Серветки. О, це чаї. Також чаї, згущене молоко. О, ну, чаї це трави, виходить, це ж таке. Ага, вітамінний чай, бачите? Можете прочитати, вітамінний чай. О, тут ще такі чаї. В общем, макарони. У нас мед.
О, це що таке? Ага, оберіги на ліве зап'ястя, бачите? Ну, коротше, такі крутезні. Хлопці таке в нас люблять отримувати чаї. У мене ще такий зйомщик, звісно, це теж ще ось оберіги. Тушонка. О, дякуємо Олексію та його команді. Серветки. Отримувати чаї. У мене ще такий зйомщик, звісно, це теж ще ось оберіги. Ми будемо зладити на два батальйони, ми це все розділимо. Я не хочу так його сильно вже прямо, знаєте, зараз розтовчувати. Так, ну покажу все. Печиво, оберіги в нас ще. Це якась чи подушка, чи що. В общем, пасочки, пасочки, сухарики, чай. О, пасочки. Це якась подушка. Ага, ага, добралася. Цигарки ось тут, дивіться, пачку знайшла. Пачку цигарок. О, там щось трошки з ліків у нас. Серветки. Ну, така консервація, щось туалетний папір. В общем, це якесь повидло. О, це лічу. В общем, ой, я показую хто зна куди. Ну, коротше, теж якась консерва. Ну, в общем, таку трошки, якби допомогу од них отримали. Це просто супер. Тому що на збори йдуть зараз просто не цей. Можна сказати, ага, є цигарки, я шукаю цигарки, бо мене хлопці дуже просять цигарки, слухайте. Ну, капець просто. Є пацики, дивіться, пацики, дивіться. Так, де там пачка я кинула, вже чотири знайшла. Чотири, і там нам Ігнатенко Тетяна дасть. Устинівки ще. І ось ще якісь знайшла. Коротше, цигарок трохи є, трохи медикаментів, в общем. Ой, півблока сигарет це точно є. П'ять пачок, да, ми з вами насчитали. Так що дякую, щиро дякую Олексію Оскеру та його команді. Ми з ним говорили по телефону, будемо і надалі. Сказав, буде мені допомагати. Бачить, як мене жучуть, а ми крепчаємо, ну нічого страшного, в мене команда моя теж не слабеньких. Ті, що я маю в виду, допомагають і підтримують. Так що все в нас буде супер. Разом до перемоги, мої хороші. Подушечка, дивіться, така класна поїде. Ага, на п'ять, бачите, ось ще. Там чотири-п'ять. Я не курю, вони мені не треба. Подушка така крута поїде. О, печиво поїде до хлопчиків. Ну і ще хочу сказати, сьогодні оголосила збір, хлопці.
Все, Оскер, мы с тобой.
Все, все, ми вам вдячні.
Пацанам
Давай фоточку з пацанами закрили.
спасибо. Все.
Друзі, ось веземо гумдопомогу з фонду Олексія Оскера. Зараз будемо фасувати на декілька громад і передавати вже завтра.
Вася, а це що?
Це пацанам на Київ.
Для роз...
Для розвідки.
Для розвідки. Ось це сюди.
Да, да, да.
Ну, сейчас я у Льоші ще спитаю, ну, вроде бы для...
Вещи там треба на.
на Київ. Дякуємо Оскеру. Ми теж в нього віримо.
Тут плитоноска, да. Така плитоноска у нас. Мазі. Вот. Сухарики, спаге- спагетти, э, футболки, печиво,
Супові набори.
э, сухі супові набори швидкого приготування.
Супові набори.
Це ж швидкого приготування, так? Да?
Ну, їх треба варити.
Бублики, бублики, вот. Постельне, носочки теплі, тоже домашні, в'язали. Тут теж вот закруточки у нас. Вот, печива дуже багато. Дякую нашим людям.
Да, да, да.
Пацаны, тут мази вот эти. Кажуть, що хорошенькі мази.
Це для ног.
Для ног там чи для чого.
Це хорошо, для них треба.
Да. Ну забирайте, забирайте.
Угу. Так, це теж, да?
Да, майки.
Да, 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 це теж вам.
Ящик перекинув, давай покладаємо.
Антисептики тут.
Так, тоже рис тут.
Угу. Уже з медицини дай, дай.
Рис, рис, рис. Да, вот еще тут медицина. Да. І вся медицина по-моєму.
Давай в одну. Вже медицина в одну цю.
Все. Оце вся медицина. А, підожди, ще жгути були. Щас я жгути.
Спасибо, спасибо.
Це особистої гігієни всякі штучки, дрючки.
Угу.
Тут сладке, горішки, конфети.
Та там пацани.
Покажіть.
Це жгути, пацани. Ну це жгутов вам, наверное. Ну хай будуть, да?
Хай будуть, ми
Жгути.
Турнікети.
роздаємо хлопцям. А, турникет.
Супи, борщі сухі.
Турникет. О, пойдет, пойдет.
Жиденько будете.
Ну, це ж.
Тоже консервація. Аджика.
Це консерви ребята готовили.
Ще одна аджика.
Вона зібанеться чи ні?
Це сухпайки, пацани.
А я це не...
Угу.
А я не знаю, що це. Це щось теж з домашнього, наверное.
А, це... А, це, уз- типу, уз- ну да.
Ну, розберетеся, думаю, ви там. Печенье.
Ми на той неділі будемо їхати, може, сразу і заїдемо до вас по поводу тепла, то що ви кажете.
А це що? Суби борщі ще.
Давай, давай.
Печенье коробку ще.
Та це ви вже на останній, може другим оставте щось чи ні?
Ні-ні, пацани, ми вже все порозвозили.
Ні, це, це, це вам.
Дві точки були і от.
Це не ото чіпси, тут і ще печенье тут.
Да, тут нормально теж.
А от і ще теж це походу.
Це сухпайки, да.
Да.
Пойдет, пойдет, пойдет.
Так, е, белье вам не надо, да, постільне?
Ні, ні, ні.
Як не надо?
Може, про запас буде, нехай.
Що, хай буде.
Поділитесь там, кожен рюкзак собі закинути і все.
Постільне белье?
Я думаю,
Юра у нас... Юра казав, що це сильно очень надо. Ну, знали б, йому оставили. Хай буде у вас.
Ну хай буде в нас. Хай буде в нас таке.
А?
Наш, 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 наш.
вроде все.
Так, все.
Да, все. Це на розвідку, да, туди, на Київ.
Да.
Але Дальномір їде вже до хлопців. Дякую всім, хто долучався, донатив. І дякую Олексію Оскеру, дякую всім. Ця штучка збереже життя нашому товаришу на передовій. Дякую всім.
Е, Олексію, доброго дня. Хочу тобі подякувати за допомогу у придбанні е, кевларового шолому. Е, Я тобі обіцяла фо- е, відео, звіт. Е, Ось, будь ласка. М, прид- Придбали. І хочу тобі подякувати від хлопців, також від дівчат, е, за те, що, незважаючи ні на що, ти допомагаєш, е, чим можеш. М, Я розумію, що зараз дуже важко, але побільше б таких людей, як ти. Дякую тобі велике.
Так, получили посилку, є тут все, то що присилали. Дуже вам велике дякую, пане Олександр Оскер. Дуже вам дякую велике.
Да я тоже такой думаю, а что тут у нас?
Получили посилку вашу.
Думаю, а ну пос...
Собрали е, через Олексія Оскера, да, е, передали.
Оскера.
Ну, от, е, дуже багато прохань, що касательно от, теплих речей.
Прохань, да.
Теплих речей. Е, Дождевики є, ми зв'язувалися з Олексієм, дождевики є, і осталось тільки то, е, теплі речі. А госу- государство не дає, вони просять, а їх е, ігнорять, ну, скажімо так, м'яко виражаюсь.
Нам. Да.
От, так що хлопцям потрібні теплі речі.
Да, хлопці ждуть теплі речі, да.
Да.
Оскар, це подаруночок від тебе відправиться До москалів. Дякуємо тобі за допомогу. Слава Україні!
Вінниця, оцей Кент завжди говорив правду, помагає, робить людям добро, нашим хлопцям. Хто там на вуха щось ліпить, відкриває все, що є по чистій правді, а цього не люблять.
Ні.
Не люблять. І такі люди, як ми, завжди трішечки десь обходять стороною. Правдивость знайдемо, виновних накажемо. Пацанам помагайте, хто як може. Повірте, є чесні, добрі, правдиві люди. Слава Україні!
Друже, пане Олексій, дуже тобі велике дякую, що ти мені допоміг, витягнув мене з вісімдесят першої бригади. Якщо дасть Бог, ми ще живих побачимося, як десь вийде по документах. Дуже вам велике дякую. Зараз я лікарів пробую термусати тут трохи. Ось такі. Дуже дякую вам. На зв'язку, друже. Дай Боже тобі здоров'я, щастя, всього найлучшого.
Доброго вечора, друзі! Ми вдячні благодійному фонду Олексія Оскара за те, що допоміг і купив нам оцю прекрасну гуму. Олексій, перемога за нами! Слава Україні!
Оскар приїхав отримувати аж три посилки. Ого. Чекаю щас. Е, тільки змогли забрати, бо працювали. Працювали. Дякую Оскару за допомогу. Лиця показувати не буду, але зараз тут. Оскар, дякую за передачку. Отримали цілий ящик. Наймем поварів, будуть варити. О, тут різні от приколи, супчики, о, ниточки. Це дуже оберіг хороший. Дякуємо, Оскаре.
Дуже вдячний, що допомагаєте, що от така, така ситуація, типу, і допомогли.
О, за Я вже заказав.
Не, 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 не бросили, скажімо так.
Я вже заказав.
Дуже вдячний вам. Це для мене це дуже важливо.
А після операції треба, бо сил немає.
Так, а може і вам потрібно купити?
Так я тільки що я вже заказав, мені вроде би привезуть теж.
Ну, от кажись, я привезу тобі купив.
Я, Абрамов Ігор, передаю фонду Олексія Оскера плитоноски на бронежилети в помощь З С У нашій українській.
Доповідаємо. Дуже дякуємо за підтримку і дуже дякуємо за те, що задовольняєте потреби наших бійців.
Стараємося.
Бажаю міцного. Оскар. Е, Забрав тільки що посилку, якраз був в Запоріжжі по справах. Ось вона ззаді. Подякував. Кстати, на тому жирке дуже хорошо жарим, але я думаю, поки що досить, бо у нас ще там трошки банок є. Вот.
Доброго дня. Дуже вдячний е, волонтеру Оскару і благодійному е, фонду, е, благодійному, е, благодій...
Ми волонтери, так?
Ми волонтери, да, за допомогу п'ятдесят восьмій бригаді групи інженерної підтримки. І за колеса, і за всю.
Група інженерного забезпечення п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади висловлює подяку благодійному фонду «Ми волонтери» та волонтеру Олексію Оскару за надану допомогу. От всякі дрібниці і недрібниці, вони дуже нам допомагають. І завдячуючи, ну, ми відчуваємо піклування з вашої сторони, і це допомагає нам виконувати нашу щоденну нелегку працю. Дякуємо. Посміхаємося і машемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Волонтерської організації ми доправляємо грузи на мусульманський підрозділ батальйону «Братства», а також їжу, і а також нову пошту відправляємо адресними доставками від фонду Оскара.
Ваші.
Дякуючи Олексію, всі отримують допомогу і батальйони, а також діти, батьки і нужденні люди.
І ваші всі заявки також вже запаковані на нову пошту, просто люди відгукнули. Доповідаю, ви просили, значить, Десна, хлопці вже привіз продукти. Якщо є бажаючі ще допомогти, долучитися, я завжди готов приїхати з Києва, привезти пацанам. Що є, давайте, бо в мене зараз склади пусті, це правда. Я не притула, я не розкидаюсь байрактарами ногами. У мене продуктів поки нема, склади пусті, навіть нема медикаментів. Хто що хоче, кажіть, дзвоніть, ми привеземо. Все. Дякую. Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Гуманітарний фонд Олексія Оскара та гуманітарний фонд «Час» доставили допомогу на дитячу обласну больницю міста Суми. Передаємо гуманітарку. Слава Україні!
Героям слава! Вот, то я попросила памперсы, они с Луганской области, и мама не работает, ну, то есть никто не работает вообще, то есть, ну, вообще.
Угу. Так, оце ми. Оце наші дали хлопці, так?
Да, да, і оце, оце я теж з Луганської області, тільки приїхала.
Ага. Хорошо.
Р- е, батьки, ну, то я попросила їжу, бо ні грошей немає, нічого немає.
Хорошо. Все дали?
Ну, дуже дякую за все, що дали.
Денис, ви все дали, що людина просила?
Все.
Дуже, дуже дякую. Дуже вам дякую, хлопці.
Та ні за що.
Дай Бог вам здоров'я і дай Бог нам миру всім.
Приїжджайте ще. Чим можемо, поможемо.
І дякую.
Хорошо, все, їдьте з Богом тоді. До побачення. Так, друзі, Чернігівщина звернулася до нас за допомогою, до благодійного фонду імені Великого Олексія Оскера і моєї команди «Сонце звітуй».
Я Марунчак Наталія. Дякую Олекс...
Ближче підійди, щоб чуть було.
фонду благодійному Олексія Оскера за благодійну допомогу Чернігівщині та переселенцям, зокрема. Слава Україні!
Героям слава. Звітуємо про допомогу, щоб бачили, куди йде, що йде, в якої кількості, в які регіони. Все, приїжджайте ще.
Дякую вам.
Е, Хочу подякувати е, іншим е, волонтерам, які теж відгукуються. Це, знову ж таки, повторюсь, Олексій Оскер.
Show me that you feel the same as I do. If you turn and run away, that's fine too. 'Cause I cherish every minute spent with you. You.
Another casualty.
Show me that you feel the same as I do. If you turn and run away, that's fine too. 'Cause I cherish every minute spent with you. You.
Another casualty.
Another casualty.